бездіяльність слідчого та прокурора Олександрійської окружної прокуратури. З'явилось судове засідання у нас прокурор відділ, відділу обласної прокуратури за по нагляду за додержанням законів органами поліції, да? Прокурор Грозан. І на конференц-зв'язку з власного кабінету у нас знаходиться Літвін. Оголошується склад суду, роз'яснюється право відводу. Справа слухає Кропивницький апеляційний суд, доповідає суддя Іванов, суддя Ануфрієв Римма, секретар судового засідання Рябко. Приймає участь прокурор, як було зазначено, Грозан. І на е, зв'язку у нас скаржник Літвін. Роз'яснюється учасника процесу ваше право на відвод, якщо є для цього підстави.
Ні, не буде.
Ви, Літвін, довіряєте?
Так.
У прокурора відводи? Немає. Самовідводи не немає також. Заяви клопотання у вас, Літвін, до початку розгляду вашої апеляційної скарги якісь будуть?
Ні, не буде.
До... Немає. У прокурора. Тоді переходимо до розгляду апеляційної скарги по суті. Коротко доповідається матеріал справи. дванадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року Літвін звернувся до прокурора Олександрійської окружної прокуратури, просив, коли з відповідне клопотання, в якому просив в кримінальному провадженні останні цифри сімсот сімдесят чотири, провести конкретні слідчі дії, зокрема, визнати його потерпілим, внести відомості Д Р Д Р, витребувати файл з камер відеоспостереження, провести також ряд додаткових слідчих дій, призначити експертизу з приводу нанесення тяжких тілесних ушкоджень і допитати працівників поліції. дванадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року він звернувся за відповідним клопотанням, а дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року слідчий Олександрійського відділу поліції Войтович відмовив Літвіну в задоволенні даного клопотання, зазначив про те, що дійсно справа знаходиться в даному слідчому відділі за частиною першої триста шістдесят п'ятої. Встановлено, що до чергової частини надійшла ухвала Олександрійського міськрайонного суду про внесення відомостей стосовно працівників поліції Асланової та поліцейського Великого з приводу обставин, які зазначив у своїй заяві Литвін. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року до Олександрійського клопотання. Ну, відмова задоволення клопотання, вважав слідчий, що немає до цього підстав для проведення розслідування і зазначив про те, що по суті дана справа повинна розслідуватися слідчими Д Б Р. Ну і не погоджуючись з постановою про відмову задоволення даного клопотання, Літвін Олександр Володимирович звернувся до слідчого судді вже Олександрійського міськрайонного суду зі скаргою на бездіяльність слідчого та прокурора. Просив слідчого та процесуального прокурора вжити заходів для забезпечення об'єктивного досудового розслідування даного кримінального провадження, визнати його потерпілим, Витребувати файли системи відеоспостереження з бодікамер екіпажу Асланова, витребувати рапорти Великої Асланова, витребувати матеріали по, по, по лінії сто два, які були за заявою від тридцять першого нуль сьомого двадцять другого року, ну, витребувати ряд провести слідчих дій, призначити СМЕ і допитати свідків незаконного затримання, обшуку Літвіна, викладання протоколу. Ухвала слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області шостого січня дві тисячі двадцять другого двадцять третього року вже слідчий суддя Подоляк відмовив. Скаргу Літвіна повернув у зв'язку з тим, що дана категорія справ, частина перша триста шістдесят п'ять, відноситься до за підслідністю, відноситься до компетенції слідчих Державного бюро розслідувань, які у нас знаходиться третій відділ територіального відділення в місті Кропивницького по вулиці Іллінській. І зазначив про те, що оскільки дана справа не підсудна, не, не знаходиться, вірніше, скарга Літвіна в межах юрисдикції Олександрійського міськрайонного суду, повернув скаргу і на, роз'яснив про те, що в даному випадку Літвін повинен звернутися за місце знаходження даного відділення Державного бюро розслідувань. Ну і в апеляційній скаргі Літвін просить поновити срок на оскарження, визнати протиправну бездіяльність слідчого Олександрійського прокурора Кіровоградської області Войтовича та прокурора Криворучка, скасувати протизаконну ухвалу слідчого Олександрійського міськрайонного суду від восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року. Постановити окрему ухвалу і направити відповідним особам чи органам для вжиття заходів. Ось такі звучать апеляційні вимоги і зазначає на, в якості обґрунтування слідчий суддя Олександрійського міського суду Кіровоградської області Подоляк, розглянувши матеріали, повернув незаконно скаргу Літвіна. Слідчим суддею умисно було порушено термін розгляду скарги, з ціллю знищення доказів, недопущення мене до участі в Д Р як особи, відносно якої було вчинено злочин, передбачений статтею сто двадцять сім К К України. Тобто слідчий суддя стає на сторону злочинців, прокурора, слідчого, своєї бездіяльності, як він своєю бездіяльністю намагається допомогти уникнути покарання особам, які вчинили злочин, всі докази процесуальних порушень слідчого, слідчого та прокурора знаходяться в матеріалах справи. Підтримуйте свою апеляційну скаргу, Літвін.
Так, в повному обсязі.
Думка прокурора. Щось бажаєте додатково пояснити, крім того, що зазначено в вашій апеляційній скаргі, Літвін?
Да, да.
Це ваш...
Я, я хочу почути від прокурора, що він саме заперечує. Про те, що у нас тридцять першого нуль восьмого була подія відносно катування особи в відділку поліції. І на сьогоднішній день,
Літвін, а...
До реєстру.
Хвилиночку, суд вам роз'яснює про те, що Літвін, питання прокурору ви задавати не можете, оскільки це не передбачено. А якщо ви даєте показання, то ви повинні звертатися до суду.
Так якщо він щось заперечує, хай скаже, що він заперечує, зібрання доказів у матеріалах справи.
Зараз ми його, зараз ми його заслухаємо, якщо він дасть пояснення, у нас ще попереду виступ дебата. Я хочу вас уточнити. Ви просите скасувати ухвалу слідчого судді, зазначаєте в апеляції від восьмого дванадцятого двадцять другого року. Хоча, по суті, вам вернули ухвалу від шостого січня двадцять третього року. То це описка чи помилка?
М- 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 мабуть, та, та, так, описка.
Уточніть свої апеляції.
Ска- Скасувати постанову від шостого січня. Е,
Скасувати постанову, а далі що?
А далі що? Е, справа в тому, що е, суд зобов'язаний...
Ні, ви скажіть, сформулюйте апеляцію. Літвін, ви сформулюйте апеляційні вимоги. Скасувати ухвалу Олександрійського районного суду про повернення закону необґрунтовану.
Так, ухвала є незаконною.
І
Вона підлягає скасуванню. Потрібно визнати дії Олександрійського Р В П та прокуратури протизаконними.
ви просите скасувати ухвалу і ви зрозуміло. І розглянути вашу скаргу первісну по суті. Добре, дякую, що ви уточнили свої апеляційні вимоги. Тепер нам зрозуміло, про що йдеться мова, тому що ваша апеляція так абстрактна. Ну і, будь ласка, е, крім того, що зазначено в вашій апеляції, бажаєте щось доповнити?
Так, я е, доповнюю те, що у нас уже півроку триває подія, яка е, за весь час внесли до, за судовим рішенням до єдиного реєстру досудових розслідувань сімнадцять сімдесят чотири досудове розслідування. Але е, так як е, дана за моєю заявою е, зазначена потерпілого інші, на сьогоднішній день ні прокуратурою, ні Олександрійським Р В П на, на моє клопотання визнати мене потерпілою особою, е, я не є потерпілою особою. І в даній же ж у витягу зазначено, що нібито незаконно склали на останнього адміністративні матеріали. Розумієте, катування в відділку поліції і незаконне складення – це абсолютно окремі речі. І судова ухвала щодо внесення була також за змістом моєї заяви про катування. Але на сьогоднішній день Олександрійський міськвідділ поліції, прикритий Олександрійською прокуратурою, проводить злочинні дії. І наша війна ніколи не закінчиться, доки у нас не буде порядку в країні, коли будуть відповідати всі за свої вчинки. Тому від вашого рішення, я так думаю, залежить більше, чим від пострілу на фронті. Будь ласка, вирішуйте, як ви вважаєте за потрібне.
Прокурор, якісь пояснення, заперечення, якщо є, доповнення, може, готові виступити в дебатах. Присаджуйтесь. Ставиться питання на обговорення про можливість завершити апеляційний розгляд і перейти до судових дебатів. Ваша думка, Олександр Літвін.
В судових дебатах я, я хочу зазначити, що е, Олександрійська поліція під прикриттям прокуратури та Олександрійського суду вчиняє протиправні дії, е, перешкоджаючи збору доказів, визнання особи потерпілою, е, створюючи умови для того, щоб е, не було завершене розслідування ніколи щодо катування, які відбулися тридцять першого нуль восьмого в Олександрійському відділку.
Немає заперечень у вас?
Тому я зараз вимушений, не знаю, куди апелювати, тому що одна із цілей, яка переслідувалася, але на яку я не можу фактично опиратися, бо вона не доказана, намагались мені підкинути наркотики. Тому, розумієте, в даній ситуації е, я вважаю саме е, неправомірність дій як працівників Олександрійського Р В П, так і поліції і Олександрійського міськрайонного суду, направлені на унеможливлення притягнення до відповідальності осіб, які вчинили злочин. Але так не може вічно продовжуватись. Навіщо тоді нам система правосуддя? Нехай мені відповість на це.
Все у вас в дебатах?
Да, все в дебатах.
Добре, ми поставили питання на обговорення про можливість перейти до дебатів, але ви <clears throat> вже в дебатах виступили. Тепер в дебатах слово надається прокурору, будь ласка.
Дякую, ваша честь. На мою думку, ухвала Олександрійського міськрайонного суду, якою повернуто скаргу Літвіна, є цілком логічною та законною. Дійсно, судом встановлено, що вказане кримінальне провадження, щодо якого подана ця скарга сімнадцять сімдесят чотири, останні цифри, двадцять восьмого грудня минулого року передано за підслідністю згідно з вимогами чинного процесуального кодексу до територіального підрозділу Д Б Р, який відповідно здійснює там досудове розслідування. І на час ухвалення оскаржуваної ухвали від шостого січня провадження Олександрійської Р В П даного кримінального провадження вже не було. Воно вже було передано як фактично, так і по Є Р Д Р. Тому цілком логічним є повернення скарги з можливістю оскарження дій органів досудового розслідування за місцем проведення досудового розслідування, за місцем знаходження відповідного органу, тобто це місто Кропивницький. Тому прошу дану ухвалу залишити без змін, а свою скаргу без задоволення.
Суд надає можливість учасникам обмінятися репліками. У вас, Літвін, після виступу прокурора репліка, якщо бажаєте, прошу.
Так. Так.
Так.
Так, а що ж у нас зробила прокуратура Олександрійська і в обласну я звертався для того, щоб зібрати докази і притягнути злочинців до відповідальності? Що зробила за цей час прокуратура Олександрійська Р В П?
Така ваша репліка. У прокурора репліка.
Немає.
Суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення.